Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. І хочу нині зробити такі огірочки. Прочитала в інтернеті, дуже мене зацікавило, і я хочу зробити і поділитися з вами. От один шар огірочків я вже наложила. Тут часник дала, кріп, хрінь, вишневе листя, листя смородини і дубове листя. І тепер от тут уже другий шар буду накладати. Кріп я поставила, тепер кладу хрінь. Отак во. Хрінь. Тепер кидаю отак часнику, ще наверх лишу. Так, кидаю ще листя від смородини, листя вишні, листя дуба. Отак. І накладаю огірочки. Огірочки тут у мене я не відрізаю нічого, просто отак накладати буду. Отак от. Ось так. Більші, менші огірки. Це свої вже. Отак. Отак. Ось так. Огірочки замочені були на добу у воді. Ось так. Все, огірочки я назложувала. Тепер знову кладу кріп. Давайте кладу чесничок. Усі отако розкидаю. Кладу листя смородини, листя дуба. Отак. Листя вишні. Накладаю. Кладу кріп.
Ось так. І листя хріну будемо зверху ще класти, але спочатку зроблю розсіл. На 6 літрів води, це в мене ведерко 10 літрове, на 6 літрів води 300 грам соли такої кам'яної, не йодованої. І розмішати. Вода в мене проста. З керниці проста вода. І розмішаємо сіль. Не кип'ячена вода, ні нічого, проста, проста вода. 300 грам солі на 6 літрів води, щоб розчинилася сіль. Так, тепер будемо заливати цю воду, будемо заливати сюди. Огірочки. Дуже цікавий метод за консервації огірків. Я його вам розкажу. Мені дуже цікаво, і я сама хочу їх попробувати. Так.
Кладемо зверху ще хрін. Отак. Накриваємо. І все. Ну і що тут буде? Може, ще трошки. Так. Отак накриваємо. Ще трошки добавлю води. Відерко треба брати таке, щоб мало ось таку кришку, щоб плотно закрити. Отак. Огірки. Хай отак, щоб плотно були закриті. І ось що тепер ми робимо. Беремо це відерко, кладемо в ось такий пакет. Ось такий пакет. Ось так. Ось так. Зав'язуємо. Пакет отак зав'язуємо. Тепер беремо мішок. Кладемо разом з пакетом у мішок отакий во. Ось так. У мішок. Зав'язуємо цей мішок.
Зав'язуємо цей мішок і виносимо на двір, закопуємо десь у таке місце, у землю. У землі воно собі будуть кваситися, буде проходити ферментація. Отако, щоб глина не попадала, ми у мішок, у пакет, а відтак у мішок. А які будуть огірочки, треба буде їх відкопати, треба буде закопати в землю. І так, аби на штик було вище землі, а відкривати їх треба буде десь позначити якимось тичкою чи чим. А відкопаємо десь уже в грудні перед Різдвом. Кажуть, що вони не кислі, ні, ну, дуже смачні і дуже гарні. Які будуть, я з вами поділюся, коли ми відкопаємо. От такий цікавий метод. Мене зацікавив, огірочки ще були свої. Я вже понаквашувала, позаконсервовувала, а думаю, ще такий метод. Кажу, що дуже цікавий. Кому було цікаво з нами дивитися це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А які огірочки попробуємо вже на коляду або десь уже у грудне. Дякую, що дивилися моє відео. Будьте здорові, до зустрічі! Миру всім нам і Україні! Ось таку яму <laughs> викопав чоловік під огірки. Отак от ото забили ми мішок туди. Засувай. Я вже не до чоловіка, давай попробуємо. <laughs> Отак засуне. Я не дуже тут хотіла, а чоловіка, давай, то цікавий такий метод, давай ми зробимо. Отак. Я покажу вам трохи наших краєвидів.
Забий там патик. Ось так. Будемо пробувати. <laughs> Кінець грудня. До зустрічі!